Наступне завдання – тест на уважність. Перед вами дві картинки. Необхідно знайти, чим вони відрізняються. Знайдіть 5 відмінностей. Коли відповідь знайдено, перевірте себе. Продовжуйте перегляд цього відео та переконайтеся, що впоралися із завданням. І так, необхідно знайти 5 відмінностей. А тепер правильна відповідь. Перша відмінність, друга відмінність, третя відмінність, четверта відмінність та п'ята відмінність. Ми із завданням впоралися. Вітаю! Ви провели час цікаво та з користю. Щоб отримувати нові цікаві завдання, підпишись на наш канал і постав лайк. Дуже вдячні за перегляд!